Друзі, привіт! Мене звати Юра, це автоновини. Займайте зручну позу, беріть щось смачненьке. Починаємо. Skoda збирається призупинити випуск трьох популярних моделей. Це Skoda Kamiq, Skoda Scala і, звісно, Skoda Fabia. Зовсім скоро вступають в силу нові норми Євро 7, які будуть душити двигуни ще більше, і компаніям треба ще більше інвестувати грошей в те, щоб двигуни були ще екологічніші. Європа впевнено рухається до позбавлення від двигунів внутрішнього згорання, принаймні на легкових автомобілях. Це вже стає проблемою не тільки для Шкоди, а для всього Volkswagen AG. Бо якщо ми бачимо заголовки, де нам кажуть, що піде Kamiq, Scala і Fabia, то ми одразу розуміємо, що з Polo, наприклад, ми так само прощаємося дуже швидко. З Ibiza ми так само прощаємось дуже швидко. Саме дотримання цих норм робить автомобілі бюджетні настільки дорогими, що вони вже втрачають просто сенс існування. Тому наразі першим будуть страждати автомобілі з економ-класу і люди, які планували їх купувати. Кнопочка отут десь, вона червона, має бути сіра. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Давайте розвивати разом український YouTube. Ви теж частина розвитку. BMW налагодить виробництво водневого автомобілю. І це просто пушка новина, бо нарешті перший в Європі автовиробник зайнявся масовим виробництвом водневих автомобілів. Якщо я не помиляюсь, вони ще в 2019-му, так, в 2019 році представили концепт на базі X5 на водневому двигуні, то тепер це вже майже сотня автомобілів, які роздали співробітникам BMW, які не мають відношення до розробки саме цього X5, щоб вони каталися, тестували їх в повсякденному житті. Як вони їх заправляють, не зрозуміло, але зрозуміло одне, як вони вирішили працювати з паливними елементами. І BMW обрало робити бак на 700 атмосфер і начебто непогано з цим справилися. Це така дуже серйозна комерційна перевага, коли ваш автомобіль їздить на воді, і ще коли ви перший бренд в Європі, який це зробив, то це, звісно, пушка. Так от, що мені подобається, що BMW приєднався до клубу адекватності в світі автомобілів і сказав, що ставити акцент тільки на електроавтомобілі в майбутньому – це неправильно і це нежиттєздатний концепт. Тому треба розвивати альтернативні двигуни, альтернативні автомобілі, і вони разом з Toyota і Hyundai рухаються в сторону водневих автомобілів. Характеристики цього X5. Максимальна швидкість у нього 180 км на годину, розганяється він до 100 км на годину за 6 секунд, а проїхати на одному баці може 504 км, що цілком, в принципі, окрім розгону і максимальної швидкості, схоже на звичайний X5. Промайнула цікава думка, що, скоріш за все, BMW дуже гарно десь потиснули один одному руки з Toyota. Першим нормальним водневим серійним автомобілем, придатним до доріг загального користування, була саме Toyota Mirai. Трошечки повертаємось назад, згадуємо, що Toyota не так давно випустила Supra на базі BMW.
Тому цілком логічно, що зараз BMW може використовувати технології Toyota для своїх нових X5. Ну і найголовніше, так як ми вже маємо приблизно 100 автомобілів, то чекати повноцінного серійного виробництва нам недовго, максимум до 2030 року. Друзі, хто не знає, у мене є TikTok, я там розказую коротенькі новини, посилання на нього є в описі під цим відео. І там я вже розповідав про один з патентів Форда, про Carolina Squad, але це не так забавно, як новий патент Ford, який побачили в мережі. Сама новина звучить так. Ford придумав революційну функцію автомобілів майбутнього. А насправді, що це? Знову ж таки, повернемося трошечки назад на декілька років, і я не пам'ятаю, яка з компаній казала про те, що, в принципі, майбутнє автомобільного світу не за покупкою машини, а за її орендою. Тобто це більше схоже на лізинг без першого внеску, але з постійним платежем, і потім ти машину повертаєш на переробку, до оснащення, і вона їде наступному володарю. І компанії більше заробляють, і людям простіше. Ford запатентував таку штуку, що машина знає, чи сплатили ви по договору лізингу чи оренди, чи ні. Можливо, ви проштрафили, там, чи не заплатили кредит за неї, там якийсь останній платіж, і вона починає вам нагадувати про це, макаючи вас лицем в грязь, кажучи, що ви негодяй, не платите. Починається все достатньо невинно. Там перестає працювати, умовно, там підігрів сидіння, мультимедіа, склопідйомники, там ще якась електроніка, може така, знаєте, несуттєва. Далі йде кондиціонер, можуть заблокуватися двері. І це все буде так, знаєте, повільно збільшуватись, там десь автомобіль заглох. Кульмінацією цього всього стане те, що автомобіль в якийсь момент просто поїде на якусь точку збору таких автомобілів, де звідки його забере евакуатор і відвезе вже до лізингової компанії. Якщо великий брат такий, то нам такий брат не треба просто. А напишіть свої думки в коментарях, як можна нагадати водію про те, щоб він заплатив за автомобіль. В чому найголовніше питання? Навіщо це робить Ford? В цілому є практика в автомобільному світі така, що постійно всі бренди оформлюють там по 100, 200, 1000 патентів на місяць абсолютно постійно. Тільки для того, щоб потім мати денежку з їх реалізації, якщо вони будуть реалізовані. Там і бізнес-модель прорахована так, що тільки 1% з цих всіх патентів буде реалізований десь колись, але патент закріплений за якимось брендом, значить гроші отримує бренд. Вже традиційна рубрика на цьому каналі «Український авторинок та що з ним було». З'явилася цікава новина про те, що, коли і як цікавого вироблялося в Україні. Перше здивування, що найперший український автомобіль був виготовлений в 1929 році, і це був Ford A. Влада Радянського Союзу купила ліцензію у Форду на виробництво Ford A і виробляла його у Харкові, де зібрала аж цілих 10 автомобілів з 40-сильним двигуном. Звісно, серійним виробництвом і не пахне. Я думаю, що і відбиттям ліцензії також не пахне. Ідемо далі. Електричний ЛАЗ. Це вже була власна розробка, про неї ми розповідали трошечки раніше. І цей електробус використовувався для поштарських послуг і якихось ще там невеличких грузоперевезень. ЛуАЗ 1301. Автомобільчик, який виглядає дивно. Початок виробництва припав на кінець розпаду Радянського Союзу, тому вся промисловість була в такому занепаді трошечки. Через це і 20 років розроблялася. У 2002 році випустили аж цілих 43 таких автомобілі. Наразі це дуже прикольний позашляховик, уже такий, можна назвати його раритетним, і за ними дійсно зараз погоні між колекціонерами. Кабріолет Таврія. Називалася вона Таврія Ландоне. Випущено таких автомобілів було аж два, і, як на мене, Таврія виглядає в цьому амплуа більш органічно. Наступний автомобіль – це те, що просто змусило мою щелепу лежати десь там на підлозі. Це спортивне купе Запорожець Спорт 900. Я би зараз на такому їздив би, як на машині вихідного дня. Виглядає це просто неймовірно. Але по факту там під низом нічого серйозного немає, там тільки класний кузов, далі звичайний ЗАЗ 965 з його V4, якщо я помиляюсь, на 0,9 літра, потужність 27 кінських сил і максимальна швидкість спорткара 120 км на годину. Спорт 900 було аж 6 штук. Зірка кавказької полонянки. Мікроавтобус, який називається «Старт». Виглядає це як, знаєте, ці американські розкішні седани з такими стріловидними крилами задніми, але на який наділи зверху пазік. Все одно це красиво. А цей автомобіль випускали у Сєвєродонецьку, Луганську та Коростені і зібрали їх від 150 до 200 таких штук. Виробництво було цілих 3 роки з 1967 по 1970 рік. В мінівен вміщалось цілих 12 людей. Кузов, як і у Спорт 900, до речі, виконаний із склопластику. А двигун вже тут був поцікавіший від Волги ГАЗ-21. Ідемо далі. Трошечки крінжу. Таврія Електро. Я дуже люблю Таврію, але не експерименти в електро. Дуже цікаво, що один з таких автомобілів був помічений в Німеччині. Перша модифікація була на 16-сильному двигуні та з свинцево-кислотним акумулятором. Ми можемо розуміти, що ефективності у цьому немає. В цій конфігурації Таврія могла проїхати 80 км, а в новій конфігурації, де вже був трошечки кращий акумулятор і трошечки інший двигун на 25-30 кінських сил, ліміт пробігу на одному заряді досягав неймовірних 130-140 км. Останній автомобіль з цього списку, але не останній по значимості. Те, що я дійсно не знав, що в Україні збиралися Мерседеси Е-класу і М-класу. Зібрано було там таких сумарно цілих 600 автомобілів. Приблизно. Точних цифр ніхто, на жаль, не надає. Також я хочу додати, що в Україні збиралися і продовжує збиратися Skoda на Закарпатті, що на Богдані збиралися Санта-Фе, на ЗАЗі збиралися Чері і Шевроле. Ну, як збиралися, вони просто під маркою ЗАЗ виходили, але все одно збірка була. Та той самий Ланос, це легендарний автомобіль, як на мене. І також, до речі, збирався по ліцензії у нас. І тепер неприємна новина, на жаль, Національна поліція викатала статистику по ДТП за 2022 рік. Перша новина така умовно приємна, це те, що кількість ДТП в цілому знизилась майже на 30% в залежності з 2021 роком, але я думаю, що тут зрозуміло чому. На декілька місяців автомобільний трафік в Україні зник. По факту автомобільний рух лишався лише на заході. В цілому за 2022 рік в Україні зафіксовано 18 тисяч ДТП. Перше і найпопулярніше порушення, через яке ставалося ДТП, це перевищення безпечної швидкості руху. І тут говориться не про обмеження, а скоріше про те, наскільки людина вміє впоратись з своїм автомобілем в різних умовах дорожніх. Таких ДТП було 7561, і це майже половина від усіх ДТП. Про що нам це говорить? Про тотальне невміння людей контролювати, відчувати, керувати автомобілем. На другому місці це порушення правил маневрування, і це вдвічі менше, трошечки більше, ніж 3,5 тисячі. Порушення правил проїзду перехрестя – 1,5 тисячі ДТП, порушення правил проїзду пішохідного перехрестя – 1443 ДТП, недотримання дистанції під час руху 843 ДТП. Я думаю, тут більше, оскільки більшість таких ДТП оформлюється або європротоколом, або соточки баксів в кишеньку невинному водію. Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння 790 ДТП. І тут давайте копнемо трошечки глибше. 790 ДТП сталося через перебування водіїв у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. В цих ДТП загинула 91 особа, а травмовані 1031. Тобто більше, ніж водіїв, які це спровокували. І, на жаль, це максимально несправедлива статистика. Так, щоб людина сіла через скоєння ДТП у нетверезому стані, це дуже рідка історія. Максимум це буде ненавмисне вбивство і якийсь там срок умовний 5 років. І це, я вважаю, прогалина в нашому законодавстві. Ідемо далі. ДТП за участю дітей. Зареєстровано 2625 ДТП з загиблими та травмованими дітьми. Загинуло 125 дітей, а травмовано майже 3 тисячі дітей. Тобто ми розуміємо, що в кожному шостому ДТП були травмовані дві дитини одразу. У 2022 році зафіксовано більше 134 тисяч протоколів за керування автомобілем під впливом алкоголю або наркотиків. І враховуючи, що ДТП з такими всього 790, менше 1%, ми можемо відмітити, що по факту там виходить десь 0,6% від всіх п'яних провокують ДТП та горе. Але знову ж таки погано, що їх відпускають і вони далі можуть кататися і без прав. Ідемо далі. За участю пішоходів сталося 5284 ДТП. І тут цифри вже страшніші. З цих 5000 ДТП загинуло 874 людини, приблизно 17%. Ще 4800 травмовані. Я не знаю, який висновок можна дати по цій всій новині, по цій статистиці. Що хочеться сказати, що товариші водії, закликаю вас не просто хасанити по дорозі, а їздити з розумом і при будь-якій можливості вкладайте гроші в те, щоб вчитися водити правильно, контраварійне водіння, в спортивне водіння. Їдьте на трек, просто зрозумійте, що може ваш автомобіль і що можете ви. Це розуміння в голові, я думаю, перший крок до адекватного водіння, до адекватної дорожньої ситуації в Україні. Звісно, ДТП були, є і будуть. Звісно, на дорогах є неадекватні водії. Поки що, я думаю, немає інструменту, який може повністю викорінити п'яних за кермом. Але починати треба з себе. Ну, це на яку угоду з совістю треба піти, щоб, сівши за кермо, ти погодився. Ну, сьогодні я, в принципі, готовий когось вбити. Або себе, або когось, або залишитись без автомобіля. Через те, що я зажав 200 гривень на таксі. У нас сьогодні багато новин про Україну і наступне не виключення. Рада провалила законопроект номер 7466 про розмитнення автомобілів в Дії. Окрім цього, був провалений ще й поправки в Митний кодекс під номером 7468, і там також ніхто не проголосував. Я не хочу заглиблюватися в те, чому це сталося, просто скажу, що хтось десь лобіює інтереси митниці, бо найбільше втрачає тут саме якісь конкретні особи на конкретних пропускних пунктах, на конкретних посадах. Я не сторонник того, щоб сварити владу, але мені здається, НАБУ має зацікавитись, чому цей закон провалений. Ну і рубрика «Музика тижня». На цьому тижні ми будемо слухати такий олдскульний рок. Це Alabama Shake, Sound and Colors, і це просто якесь неймовірне поєднання, щось середнє. Там наче є трошки Джона Леннона, наче є трошки Металіки, наче є трошки якогось рок-н-рольчика. І якщо ви просто любите такий веселий рочок, ця музика точно вам зайде. Класний вокал, класний інструментал, класна ритмика. Якщо ви слухали Макампу, то ви вже розумієте, що фігні я вам не пораджу. Перевірені фонди для ваших донатів є в описі під цим відео. Це Rebel Volunteers та Зграя. Просто дуже круті ребята, які неймовірно віддані своїй справі, віддані тому, щоб наближати нашу перемогу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.